Буря застигла Дмитра Аржевичева по дорозі з роботи. Шлях його пролягав через плотину Дніпродзержинської ГЕС. Не побачив, увидев, що в цьому місці стоїть мікроавтобус. От, і вокруг нього бігає дівчина і показує сторону водохранилища і жестикулірує. Дмитро зупинив водія і вийшов дізнатися, що сталося. Вижу, стоїть в воді по грудь молодой чоловік і держить жінку в руках. А чуть далі, в метрах ста, катамаран з парусом сломаним. Зовсім. Тим часом біля місця події зупинялося все більше аптівок. Дмитро взяв керівництво рятувальної операцією у свої руки. Вистроїв Трьох чоловік цепочку живую. Они держались за руки. І я держал этого водителя мікроавтобуса за віреовку. І он зацепив женщину, яка вже була без сознания. З наступною хвилею вдалося витягти жінку на берег, і Дмитро на руках відніс її у безпечне місце. Ділоскуснене дихання вона задихала, почала. Воду відпльовувати, на ну, потім витащили молодого чоловіка. Здавалося, біда минула. Але раптом Дмитро помітив на плотині ще одну людину. Це був Станіслав Змієвський. Смотрю, а там ще й мужчина лежить без сознання весь в траві, обмотаний трасами і веревками. Тему теж помога туди його витягнув і до самого верху на сухої. Завдяки організаторським здібностям та рішучим діям Дмитра родину Змієвських було врятовано. Це його життя, звісно. Тим тіла, як давати життя старий раз. Дивиться на цим ділом світі. Дмитро Аржевічів, номінант премії Герой рятівник року Дніпропетровська область.